Всім привіт! З вами я, ItsNoobik, і в цьому відео я буду грати в таксі, таку гру, яка називається Taxi Boss. І я хочу стати тут найкращим гравцем. Давайте ж починати. Мені каже гра заспавнити мою машину. Добре. У нас є один тут. Давайте його візьмемо на цим маршрутом і доставимо нашого першого пасажира. Його. Угу. Ось так от. Зараз я запаркуюся. Паркуємося. Доставили першого пасажира. Тепер давайте ще інших заберемо. Так, от і заберемо. Ага, їм треба більше таксі. А тут чи навіть важко когось достати. О, нам сама гра показує, кого можна доставити. Давайте ось цього. Угу. Ось вона, в мене вже 1000, і я хочу собі вже купити нову машину. Але мені спочатку поїхати в салон потрібно, щоб я її купив, мабуть. Ось тут давайте ще одного. Ну, давайте накопимо десь 1500. Ну, ще одного доставимо пасажира. І будемо вже спробуємо купити нову машину, тачку, якщо мені хватить грошей. Скоро ми майже вже приїхали. Ой, чуть-чуть приїхав я місце. Ну, да, ось тут паркуємося. Бум. 3х, 3х. А ні, воно дороге, не надо мені це. Ага. Давайте підемо в dealership. Купити машини всі. Ага. Ось тут от офіс level 1. А на що мені всякі офіси? О, ось я зробив свій офіс. Клас! Я тепер що, можу свої машини продавати? Чи що? Так. Ось, навіть і я тут. Давайте зробимо логотип. Ну, ItsNoobik.
Є. Отакий ж. Так, такий. І ось такі. Все. Ось зроби свій логотип. Тепер давайте купимо вже машину. Але, мабуть, мені не вистачає. Якщо я не помиляюсь, да, мені треба 4000. Ну, будемо купити, знаю. Пішли, тоді заспавнимо зараз нашу тачку. Давайте телепортуємося в офіс і найнемо. Давайте спробуємо найняти когось. Пані. А, треба купити для нього машину, щоб він їздив. Для цього давайте купимо ось таку Hyundai. Так. Тепер зараз виберемо для нього тачку. Все, тепер 140 монет в хвилину буде зарядитися. Якщо б було в секунду, було б дуже круто. Але був би дисбаланс тоді. Так, спавнимо нашу тачку і будемо доставляти ще пасажирів. Що? Давайте його повеземо. Добре, це, мабуть, її. Так. О. 600 дали. Добре. Так. Зараз нам ще зробимо квестик і буде все чик-бомбоні. Тому що ще на нього за нього ще грошиків дадуть. Ось цього давайте електрика поставимо. Угу. Ух. Я подрифтив навіть чуть-чуть. Я, правда, не знаю, як їду взагалі. Але зато зараз доставлю його. Так, ось тут треба. Бум. Ого, як багато. 3300 дало аж. Так, апгрейд. Ну, у нас новий офіс тепер. Клас. І на мене вже є 5000, і з цього я піду куплю нову тачку. Так. Ось dealership. І яку ж тут можна купити? Ось цю давайте. Ця. Угу. О, 168. 200. Давайте ось цю Тойоту. Вона найшвидша. Modify. Ні, нам ще це не треба. Exit. Пішли. Ще будемо заробляти. Так, тільки ось цьому Experience. Давайте прокачаємо.
І де телепорт? А, я в те саме місце, офіс. Підемо зараз тут заспавнимо машину. Нашу новеньку білдера. Білдермена. І він питає мене, як в мене справи? Добре. Бум. Каже, будь обережним. Та їду як хочу. Що він мені каже, як їхати? Нормально я собі їду. Так. Та що ти в мене врізаєшся? Це моя дорога. Так. Ну, великий маршрут, можна сказати, це. Кілометр прям. Надо, щоб був 2х. Та ну чого в мене не хоче робитися 2х? Щас я быстренько. Ні. Не буде 2х. А 1х. Тобто нічого. Так. То ось 1000 там дали. Ну, в принципі, я вже прокачався. Ось іще один апгрейд я зробив для нашого офіса. І ми вже сильно прокачались. А це скільки їде? 141, 123 рази. Ось цю купляю. Буду на ній їздити. Ага. І в офіс нам треба ще піти. І тут ні, я хочу ще одного працівника. О, у мене ще є працівник. Так, давайте йому дамо ось цю машину. Прокачаємо experience йому. І поки качається, давайте ще одного пасажира доставимо і в наступній серії вже продовжимо. Ось тут якийсь пасажир. Давайте його заберемо. Привіт. Так. Їдемо. Ух, швидко нам треба. І качественно. Угу. Я ще за кадром всякі гоночки попробую тут пограти. Не тільки таксі, може, з них щось дадуть. Бо я побачив, там хтось їхав на карта гонок була. Їдемо. Ух, як добре. Щас буде найшвидший маршрут. Ні! Не зменшуйся.
Yes, 1,8х. Хух. Так, який в мене тут task progress треба? Deliver customer 5. Ну, вже я за кадром це зроблю. Так, дякую, що подивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, щоб вийшла друга частина. І всім пока!